Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про гаманці, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось такі гаманці маємо. Я вам один виміряю, вони приблизно от всі однакові. Дивіться, ось цей самий перший. 18,5 см довжина, 9 см висота. І ось, ну от тут буде у кожного різна 3 см товщина. Ось такі ось кошельочки є в продажі в нашому магазині. Вони виготовлені з якісної екошкіри і мають кожен кошельочок має свої особливості. І зараз я вам про них розповім. Дивіться, ось такий кошельочок бежево-пудровий, я б сказала. Він такий світленький, гарний кошельочок. Ось це ось декорчик такий металевий тут. З цієї сторони є карманчик. Ось так він відкривається для мелочі, для мілких грошей. І ось тут він на магнітику, бачите? На магнітику є такі ось відділення в нього. Є відділення для карток, кишенька, відділення ось для карток, на замочку відділення одне, тут друге відділення, ось ще одне на замочку. І ось тут ось теж є така, можна права поставити, можна карточку поставити. І ось тут відділення для карточок. Цей кошельочок у нас іде під номером 1 для замовлення, коштує 475 гривень. Далі кошельочок під номером 2 червоного кольору. Червоного кольору, бачите, він тут не має карманчика. Тут у нього ось такі відділення, ось тут ось є ще відділення і на карточки, і ще можна так щось поставити. Раз, два, три відділення, і ось тут ось є такий поцілуйчик. І тут ще два відділення є. Ось. І ось тут є карманчик ще один. Теж він на магнітику, коштує 500 гривень під номером 2. Під номером 3 кошельочок у нас чорного кольору. Ось тут такий декорчик є металевий. З цієї сторони є кишенька. Фурнітура золото тут. Ось така. Це от, зручно мілкі гроші сюди ставити. Так, відкриваємо. Ось тут, дивіться, на цій спинці є така кишенька і відділення для карточок. Тут відділення для грошей і один карманчик такий на замочку. Замочок відкривається і закривається. І тут відділення для кишеньок. Теж на магнітику, коштує 425 гривень кошельочок чорного кольору. Кошельочок під номером 4.
Кошельочок під номером 4 у нас колір кава з молоком. Теж оригінальний. Тут немає нічого ззаду. Спереді ось такий ось декорчик металевий на магнітику. І ось така теж тут кишенька, кишеньки для карточок. І ось тут ось одне, два, три відділення і два відділення на замочках. Тут кишеньки для карточок. Колір кава з молоком, номер 4, ціна 475 гривень. Номер 5 іде чорненький кошельочок, у нас коштує 450 гривень він. Дивіться, тут теж немає нічого, кишеньки немає. Тут є такий металевий декорчик. І на магнітику теж ось така серединка. Тут іде у нас кишенька, тут іде для карточок. Тут є кишенька на замочку. Раз, два, три відділення і поцілуйчик тут це. І тут ще два відділення. Ось такий кошельочок на магнітику. Номер 5 коштує 450 гривень. Кошельочок номер 6 має бежевий колір, світленький, коштує 475 гривень. З цієї сторони кишеньки немає. Тут іде на магнітику. Тут таке наповнення, як звичайне. Одне відділення таке, відділення для карточок. Раз, два, три відділення і тут два відділення закриваються ось так ось. Коштує 475 гривень під номером 6. Під номером 7 у нас чорненький кошельочок, він коштує 650 гривень. Ось тут така металева обробочка з малесенькими такими камінчиками. Це йде як декорчик. Ось камінчики одні і з цієї сторони теж. Ось видно їх на відео. З цієї сторони він рівненький, на магнітиках. Наповнення звичайне, дивіться, ось тут ось кишенька і для карточок відділення. Тут у нас кишенька на замочку. Раз, два, три відділення і поцілуйчик, і два відділення ось тут. І ось тут ще є для карточок, місця для карточок. 650 гривень, номер 7. Номер 8 іде у нас колір такий світлий хакі. Ось тут у нас є декорчик металевий і ось так ось така прошивка його. З цієї сторони кишеньки немає. Тут ми відкриваємо, він на магніті. Звичайне ось таке ось теж карманчик тут і місце для карточок. І ось тут раз, два, три відділення і два відділення на замочку. І тут місце для карточок.
Цей кошельочок номер 8, ціна 475 гривень. Далі червоний кошельочок під номером 9, ціна теж 475 гривень. Яскравий кошельочок, такий тут є карманчик у нас для мілких грошей. Він такий є, от, де, ну, така екошкіра, як ото ніби як крокодиляча, але не крокодиляча, це екошкіра, просто так вироблена. Так, тут зазвичай, як зазвичай, на спинці є у нас кишенька і місце для карточок. Тут у нас є кишенька, є місце для карточок ще. Раз, два, три відділення і два відділення ще на замочку. І ось тут ще є місце для карточки, і тут місце для карточок. Ось в цьому кошельочку вже можна багато банків, в багатьох банках обслуговуватися. Карточки є куди дівати. Ось так, цей номер 9, під номером 9 ціна 475 гривень. І кошельочок у нас під номером 10. Колір світлий беж, я б сказала, кава з молоком, він коштує 525 гривень. Має таку незвичну структуру. Дивіться, ось тут він м'якенький, ось тут є місце таке, ось таке відділення є одне просто на замочку, фурнітура срібло. Тут відкриваємо на магнітику. Ось тут один карманчик такий, місце для карточок є, один, два відділення. Ось тут ще є карманчик, та ось тут є кишеньки для карточок і кишенька на замочку. Потім відкриваємо ще ось цей замочок, і тут ще є один карманчик ось такий. Ось такий кошельочок, ось так ось закривається, ось так виглядає. Ось. Ціна його 525 гривень, він у нас під номером 10. Ось такі маємо гаманці на сьогоднішній день. Замовити їх ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Гарного вам дня, до побачення!